Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на кордоні нашої батьківщини. З Днем Збройних сил України! Ви сильні, сміливі, хоробрі! Шана і слава захисникам і захисницям України!
Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили духу і мужності, відданості своїй вітчизні і гордості за її ратну славу.
Вклоняємось перед вашою силою, мужністю та патріотизмом. Ми впевнені, що завдяки таким героям, як ви, на нас чекає точно перемога. Молимося за вас, наші воїни і воїтельки України.
Ви наші воїни світла і добра, є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в нашу державу, в її майбутнє.
Поки є герої, що захищають мирне майбутнє наших дітей від ворога, ми обов'язково переможемо.
Дорогі наші захисники і захисниці, дякуємо вам за вашу сміливість, хоробрість та витримку. Ви довели всьому світу, що маєте залізну волю та непереможний дух. Ми щиро вітаємо вас з професійним святом!